Тому о дев'ятій годині, наголошу на основних подіях, це урочиста церемонія підняття державного прапору України, вручення паспортів нашим е, юним громадянам України. О десятій годині це покладання квітів до пам'ятників та пам'ятних знаків Чубинському, Шевченку та Чорноволу. Об одинадцятій годині це відкриття меморіального пам'ятного знаку воїнам, які загинули в сорок першому році при обороні Києва та Київської області від німецько-фашистських загарбників та перепоховані на території книжно-меморіального паркового комплексу. І найважливіші такі святкування розпочнуться масові гуляння з чотирнадцятої до двадцять першої нуль нуль тут у міському парку культури і відпочинку. З двох годин це буде презентація громад сільських рад. Кожна сільська рада, двадцять сільських рад Бориспільського району виставлять свою продукцію, свої творчі колективи, свої надбання, свої доробки в нашому міському парку. Буде організована святкова торгівля, виступи творчих колективів, буде козацький куліш безкоштовно від Бориспільського районного споживного товариства. Буде проведений конкурс «Пан Вареник» вперше в нашому місті, буде фестиваль баяністів, гармоністів, акордеоністів із вісімнадцятої нуль нуль. Все це буде, що я назвала, на малій сцені біля спортивної школи тенісного корту, от, тобто в парку, а з вісімнадцятої нуль нуль е, на великій сцені на центральному стадіоні «Колос» відбудеться святковий концерт, який закінчиться святковим феєрверком о двадцять першій нуль нуль. двадцять третього і двадцять четвертого за окремим графіком пройде дуже багато спортивно-масових заходів. І так само для нашої молоді після двадцять першої нуль нуль вхід вільний, молодіжна дискотека у культурно-мистецькому комплексі «Бархат».